На каналі Богуслав. Сьогодні граємо у P U B G Mobile. Дамо знову одну загину одну каточку, бо потім не буде багато часу, тому що я йду кудись іду, що ви не узнаєте, що я. Чому я не записую відео. Відео будуть виходити два відео на день, а якщо що, може, взагалі не будуть виходити, або одне відео. Ну, скоро буде ще метро. Але то з другом я буду грати у метро. Ну, я там маю броні, коротше, всяке таке, я вже трошки підкачаний. Як бачите, мій скін тут. Бачите, я собі поміняв. сорок восьмий левел, м'ячик такий. То я, то я, то я, то я. Я нарешті поняв, як прапор собі поміняти, що я з України. Я собі поміняв, бачите? Фуй, з нами москаль. А, я он не в то зайшов. Тут не можеш вийти. А не можеш. <laughs> Я думав, що все. Капець. Капець. Я б не з ту зброю зайшов. <laughs> Представляєте? <laughs> З ту зброю зайшов. Зараз би, якби я б не знав би, як би виходити, то був би мені фраз. Файно, файно. Може, я собі щось куплю? Може, такий скін, до речі, давай. Не смієтеся, ну це. А ракету не дали. А ракету не дали. Ей, мені таке собі дали. Я. М. Капут. Мені дали лише двадцять тих штук, а тут таке дороге, той кристал такий дорогий. Ай. Хм. Круто? Пуш!
Team match, let's go. Reloading.
Blue team has scored for the first time.
Так. Ну, як бачите, була невеличка перестрілка. Е, куда? <laughs> Куда тікаєш? Хлопчик. Куда тікаєш? А? Ой, Боже, спаси. Як мене набило. То замку таке бор заходить. А я думав, що тут емку не можеш. А у мене майже нема, наприклад, емки тут. Ловіть флешку. А, тут замку було.
Killing spree for the blue team!
Хм. Борда є. Це був файний наокіл. Але може вони програють. Може програють. Тому що ми поки що їх жорстко виграємо. Ну, пішло би по- поліпше би не помішав би.
Killing spree for the blue!
Прыжкам в лоба. Так і є.
The blue team is in the lead.
Ай! Розбирайтеся наче за мене. Хм, нас п'ять уже кулаків. Беремо все. Вони в шоці.
Ніби такий крутопрошник, тако боки у боки. Ніби. Але ніби. Полетіли, улітаю на Гаїті.
Reloading.
Перезарядку быстренько. Хилься. Я, я переживаю, ну, то що вони.
Cover me. Reloading.
Прикри... От я казав прикривати. А ви чили не прикривайте.
Three for the blue team.
Ловіть. Зараз мені вже буде капець.
Target down. Kill. Cover me.
Круто я пішов, їх затащив. Хм.
The blue team is about
Слухайте.
Great. You're about to win.
Хм.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Хм. Кажуть за синю команду, що є яка синя команда крута, типу, ну, яка імбулечка. На, лови. Поняли, де раки зимують. Що ви були не сповнені розум. Хм. Бронза два В П? Вісім кілів. Представляю. Представляю. І всім пока. Добре, ще одно заберу, заберу. Все. Та й тепер вже точно. Всім.